Вітаю вас, діти! Продовжуємо з вами знайомство зі звуками та буквами. Назвіть предмети, зображені на малюнку. Лев, колесо, орел. Поставте на паузу та позначте клітинку, де живе звук Л на початку, всередині чи в кінці слова. Перевіримо себе. Лев. Звук Л стоїть на початку слова. Колесо. Звук Л стоїть всередині слова. Орел. Звук Л стоїть в кінці слова. Пограємо з вами в гру. Я називатиму слова, і якщо ви почуєте, що звук Л стоїть на початку слова, плесніть у долоні. Якщо в кінці слова, тупотіть ніжками. Будьте уважні. Овал. Лось. Ложка. Лимон. Вовк. Лікар. Факел. Вузол. Дятел. Яблуко. Ідемо далі. Назвіть картинки, які ви бачите. Лис, ліс. Зробимо звуковий аналіз слова лис. Лис. Звук Л приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Лис. Звук И голосний. Позначаємо кружечком. Лис. Звук С приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Тепер зробимо звуковий аналіз слова ліс. Ліс. Звук лі приголосний м'який. Позначаємо двома рисочками. Ліс. Звук І голосний звук. Позначаємо кружечком. Ліс. Звук С приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Назвіть перший звук у слові лис.
Л – це твердий звук. А тепер перший звук у слові ліс. Лі – це м'який звук. Твердий звук Л та м'який звук Лі позначаються буквою Л. Роздивіться та запам'ятайте велику та малу букви Л. Послухайте вірш. Лев, лисиця і орел дуже люблять букву Л. З букви Л для цирку змайстрували гірку, щоб катались звірі і жили у мирі. Поставте на паузу та знайдіть у тексті вірша усі великі та малі букви Л. Перевіримо себе. Пропоную потренуватися у читанні вже знайомих вам звукосполук. Ал, ол, ул, ил, іл, ел, ла, ло, лу, ли, лі, ле. Не забуваємо тренувати руку вже знайомих вам букв та слів. Ну що ж, малята, давайте ми з вами пригадаємо, з якими звуками ми сьогодні познайомилися. Звуки Л, Лі. А яка буква позначає ці звуки? Вірно, буква Л. Молодці! На цьому наше заняття закінчується. Гарного дня, до побачення!